Всім привіт! І сьогодні буде обзор на моїх акул. Погнали! Ось наші перші акули, як ви бачите. Так. Давайте до них підійдемо, вони тут сплять. Ей, акул, проснись! Акул! Вот! В общем, це акул. Він дуже любить сир. Cheese? Where's cheese? I need cheese. I would like eat cheese. But no. I don't would like. I really would like cheese. Cheese is my favorite food. Ну, як ви бачите, він сам це розказав про його улюблену їжу. Вот в нього лише рот, очі і ніс. Ротом він їсть і ротом бере усе. Коротше, спи. Да, поспить. А ось акулка. Акулка, прокинься. Сразу кажу, це не блохей. Акулка, прокинься. А, що? Що таке? Це у нас акулка. Вона куплена була у мора. Да. Ну, в неї от все є, ну от на відміну від акула. В неї є і плавники, і швід, і оцей от. Я не знаю, як називається, я забув. Ну, ось так. Стоп. А, акула! Що? Я же не спалила з акулою. Ну-ка подивимось, що тут у нас. <gasps> Ти що тут робиш? Привіт, мам. Та я тобі не мама. Скільки тобі раз сказати, я допоможу. Ні, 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 ні. Дякую, акул. Будь ласка. Добре, не важно. Що ти сказав? Та нічого, все, йди спи. В общем, це у нас акула. Ніби дитя акулки. Так, ось вона. Ей, очухайся. Що? Акул, ви навіщо мене кинули? Вам капець. Сама промазала. Так, гаразд, йдемо на кухню.
Тут у нас ще один. Ось. Hello. What you need? You need tea? You want to drink some tea? No. Це, в общем, у нас заварник акула. В неї є хвіст, але щоб вона могла ходити, вона відколупується від хвоста, звичайно ж. Ну, вона її зазвичай акул використовує як заварник для чаю. Tea? I want to drink some tea. Ні, no, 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 no. Краще тут будь. Да, всі от акул і заварник акули говорять по English, а акулка і акула, вони говорять по-українськи. Але в акула і в заварники акули іноді проявляється український. Так що це був весь обзор на моїх акулок. Ну, не акулок, а акул. Дякую всім за перегляд, всім бувайте!